Ваш роботодавець, орган, який займається підтвердженням вашого диплому, або навіть орендодавець, просить у вас довідку про несудимість, і ви пишете мені: "Міла, де взяти довідку про несудимість і яка потрібна, українська чи німецька?" Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні поговоримо про Führungszeugnis – довідку про несудимість. І якщо для вас на даний момент ця інформація не актуальна, то рано чи пізно вона знадобиться вам або вашим друзям, і ви вже будете знати, що брати і де брати. Ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал, якщо і досі цього не зробили, щоб надалі отримувати корисну перевірену інформацію щодо навчання, роботи та інтеграції в Німеччині. Отож, Führungszeugnis – це документ, надрукований на спеціальному папері зеленого кольору. Дані про несудимість беруться із Федерального центрального реєстру, а ця довідка про несудимість, власне, і є випискою з цього реєстру. Коли і кому знадобиться ця довідка? В Німеччині довідку про несудимість можуть попросити, коли ви працевлаштовуєтесь, або коли ви подаєте заяву на отримання офіційних дозволів, наприклад, хочете отримати ліцензію на перевезення пасажирів, або коли ви займаєтесь волонтерською діяльністю з неповнолітніми. На своїй сторінці в Instagram Міла Артюшенко, я залишу посилання в описі до відео, я розпитала своїх читачів, які зараз проживають в Німеччині, коли у них просили довідку про несудимість. Найбільше відповідей було під час працевлаштування. Але потрібно розуміти, що не завжди, не для кожної роботи потрібна довідка про несудимість. Наприклад, коли мій чоловік Мирослав працевлаштовувався в будівельну компанію і в першу, і в другу, у нього цієї довідки про несудимість не просили. А от якщо ви захочете працювати з дітьми у дитячому садочку, у школі вчителювати, або підете до державної структури, наприклад, влаштуєтесь на роботу у Джоб-центр, Соціаламт, то вам обов'язково потрібно буде надати довідку про несудимість. До речі, цікава загадка. Чи потрібна довідка про несудимість, коли ви хочете отримати в Німеччині дозвіл на риболовлю? Напишіть в коментарях. Також мої читачі згадали і інші випадки. При подачі заявки на оренду квартири у житлово-будівельному кооперативі попросили надати довідку про несудимість. Я сказала, що живу в Німеччині лише 6 місяців, то вам яку, німецьку чи українську? Вони захотіли українську, і я зробила в Дії її за декілька хвилин безкоштовно. Наступний випадок. Чоловік відкривав у Rathaus Gewerbe для торговлі кавою і млинцями у маленькому мультивагоні. То німці запросили саме українську довідку про несудимість і пояснили, що вона треба, якщо людина проживає у нашому регіоні менше 3 років. Але це конкретно під наш вид діяльності, це індивідуально і треба спілкуватися з ними особисто. І ось ми підійшли до того моменту, що довідка про несудимість може братися в Німеччині або в Україні.
Інформація різна, але найбільш вирогідна така, що якщо ви в Німеччині перебуваєте менше 3 місяців, то вам потрібно брати довідку про несудимість ще з України. Якщо більше 3 місяців, то ви берете довідку про несудимість вже тут, в Німеччині. Але, наприклад, медики, які подають свої дипломи на підтвердження в Німеччині, мають подати одразу дві довідки і з України, і з Німеччини. Наступне питання: де взяти довідку про несудимість? Якщо мова йде про Німеччину, то отримати довідку про несудимість від 14 років можна двома способами. Перший – особисто або з офіційно або публічно засвідченим підписом письмово в місцевому органі реєстрації, наприклад, Rathaus, Gemeindeamt, Bürgerbüro. І наступний варіант – це через онлайн-портал Федерального відомства юстиції. Я залишу посилання в описі до цього відео. Довідка про несудимість коштує 13 євро. Збір необхідно сплатити разом із подачею заявки в органі реєстрації або онлайн, якщо ви будете оформлювати цю довідку онлайн. І, звичайно, якщо ви хочете зекономити 13 євро, бо є і такі випадки, то залишу посилання в описі до відео, почитайте, у яких випадках ви звільняєтесь від сплати. До речі, частими випадками, і про це мені розповідали мої читачі на сторінці в Instagram, є також те, що роботодавець, який запрошує довідку про несудимість, може цю довідку про несудимість і сплатити. І буває часто так, що ви її навіть в очі не бачите, тому що роботодавець сам звертається, наприклад, до вашого місцевого Rathaus, і Rathaus надає йому цю довідку. Звертаю вашу увагу, що в довідці про несудимість, яку ви отримуєте в Німеччині, міститься інформація лише з кримінального реєстру Німеччини. У цей реєстр вносять обвинувачувальні вироки в кримінальних справах, проголошені судами Німеччини, певні рішення адміністративних відомств, запити про несудимість та особливі висновки суду. І тепер підходимо до найцікавішого. Через відсутність правових та технічних умов для запиту про записи у кримінальних реєстрах третіх країн у процесі видачі довідки про несудимість про записи в Кримінальному реєстрі України не здійснюється.
Запит
А тому громадяни України можуть замовити для себе витяг про несудимість на порталі державних послуг «Дія», залишу посилання в описі, або на сайті Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України, також залишу посилання в описі до відео. І третій варіант – довідку про несудимість можна в електронному вигляді безкоштовно завантажити у застосунку «Дія», що якраз і зробило 90% моїх читачів, коли я проводила опитування на своїй сторінці в Instagram. Ще одне важливе питання. Чи потрібен апостиль на тих довідках про несудимість, які ви берете в Україні, а потім подаєте в Німеччині? У 95% випадків ні. Але ось сьогодні згадувала історію про те, що чоловік відкривав в Німеччині підприємницьку діяльність Gewerbe, і у нього попросили якраз довідку про несудимість з України. Довідку, яку він надавав, потрібно було апостилювати, і сім'я це робила якраз у українських юристів.
Тому що апостиль Міністерство внутрішніх справ України проставляє лише на оригінальні документи з мокрою печаткою. В описі до відео залишу також посилання на контакти Юлії і Наталії. Це одеситки, юристки, перевірені моїми читачами, які, власне, можуть допомогти апостолювати документи, а також можуть відновлювати документи. На цьому роблю великий акцент, тому що коли я записувала відео про оцінку свого диплома у ЦАП, дуже багато було в коментарях питань. Міла, що робити, якщо у мене є диплом, але немає додатку з оцінками до диплому? Такий диплом без додатку з оцінками ви, звичайно, подати на оцінку в ЦАП не можете. Але ви можете замовити послугу у дівчат, які вам відновлять цей додаток. На цьому я хочу з вами попрощатися, подякувати вам за вподобайки, подякувати за коментарі і подякувати за те, що ділитесь своїм досвідом в коментарях, бо це важливо для нас, для українців, це допомагає нашій українській спільноті в Німеччині. До скорого!